Доброго ранку, любі діточки! Рада вас всіх бачити та вітати. Скажіть мені, будь ласка, а герої якої казки приходили до нас минулого разу? Так, вірно, це були герої казки «Рукавичка». Ось вони. А якого героя з геометричних фігур у мене не вистачало? Якого? Вірно, вовчика. Не вистачало. Ось він. І я теж його зробила з геометричних фігур, так само, як і ви виконали своє домашнє завдання. Молодці! Ось і мій вовчик. Подивіться на нього. Який він чудовий. Подивіться, з яких геометричних фігур він у мене зроблений? З яких? Вірно, лише з одних трикутників. А тепер давайте знайдемо йому місце. Хто перший знайшов рукавичку? Так, перший мишеня. А останнім хто був? Останнім був ведмедик. Ось він. Мишеня я поставила з лівої сторони, а ведмедик у нас з правої сторони, тому що рахунок ми завжди починаємо з лівої сторони. Хто був другий після мишенятка? Вірно, це був зайченя, зайченяточко. Так, а третій? Третій була лисичка, ось вона. І залишилось одне єдине місце, тому що ось наступним і був наш вовчик. Ось вони всі тепер разом. Перший прийшов і знайшов мишеня, другий зайченя, третій лисеня, наступний вовчик і останній був ведмедик. Добре, молодці, ви дуже чудово впорались. А тепер я хочу вам запропонувати нову казку, герої якої до нас прийшли у гості. Подивіться. Це у нас хто? Журавель, а це хто? Це, вірно, лисичка. І зараз я вам прочитаю казку, яка так і називається «Лисичка і журавель». Слухайте її уважно, потім будемо працювати. Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем подружилися. Ось надумала лисичка пригостити журавля і кличе його до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, дорогенький, я для тебе, як для себе.
От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила манної каші, розмазала по тарільці та й каже: «Пригощайся, журавлику, я сама готувала». Журавель стукав-стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопить. А лисичка як почала їсти, сама всю кашу чисто й вилизала. А тоді до журавля: «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого». «Та спасибі, – мовить журавель, – приходь же тепер і ти до мене в гості». На другий день приходить лисичка до журавля на гостину, а він приготував окрошку, наклав у глечик із вузькою шийкою, поставив на стіл і каже: «Пригощайся, люба приятелько, не соромся». Лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, і боком, і лапкою, і навстоячки, нічого не вдіє. А журавель клює собі та клює, поки все не з'їв. Отже, вибачай, лиско, що мав, тим і приймав, а більше нема нічого. Ох, і розгнівалась ж лисичка, так розгнівалася, що й подякувати забула, як годиться. Ото так і журавлева гостина до смаку припала. Відтоді і не приятелює лисичка з журавлем.
Сподіваюсь, що казку ви слухали дуже уважно. І тепер скажіть мені, будь ласка, хто кого перший запросив у гості? Хто був перший? Так, вірно, лисичка. Вона перша запросила журавля на гостину. А що і у чому вона готувала? Так, вона приготувала манну кашу і подала її у чому? У тарільці. Бачите, в мене є теж тарілка. І вона журавлеві подала манну кашу у тарільці. Ну що, дуже сподобалася каша нашому журавлеві? Ні? А чому? Він не зміг її поїсти. А чому так сталося? Він клював, клював, а в нього не виходило. І ви знаєте чому? Тому що тарілка в нього мілка, а дзьоб в нього довгий. У мене є тарілка мілка, журавель, дзьоб дуже довгий, і він клював, клював, а йому було незручно. Тарілка мілка. Не наївся він і пішов. Добре. Виходить, що далі? Хто другий запросив на гостину? Так, це був журавель. Що і у чому він приготував?
Так, він приготував окрошку і подав її у глечику. Ось у мене такий є чудовий глечик. І подав він окрошку нашій лисиці. Ох, яка була смачна окрошка! Наша лисичка наїлася, так? Ні? А чому? В неї не дуже виходило. Вона свою мордочкою питалася язичком вилізати, отак, зачепити у ту окрошку, але в неї не виходило. І знаєте чому? Тому що глечик глибокий, а мордочка у лисички коротка. Подивіться, яка вона коротенька, а глечик високий. І вона занурює свою мордочку ось так у глечик, і бачите, лише з краєчку може лише понюхати, бо глечик для короткої мордочки дуже глибокий. Так і що ж у нас виходить? Що від цього вони і перестали дружити один з одним. Тому що кожному з них було зручно їсти з того посуду, який він мав. Так от, журавлеві було зручно їсти з глибокого посуду, тому що він має довгий дзьоб. А лисичці було зручно вживати їжу з мілкого посуду, тому що вона язичком усе вилізувала. Так, а тепер давайте з'ясуємо, що це за таке нове поняття – глибокий, мілкий. Подивіться, у мене є ось така чашка. В неї що? Вірно, чай. Скажіть мені, будь ласка, чашка глибока чи мілка? Глиб... Ви вважаєте, що глибока? Глибока. Добре. А як же це перевірити? Подивіться, в мене ще є ось така. Це в мене тарілка. Я теж її взяла прозорою, щоб вам було дуже добре видно. Зараз я в цю тарілку буду наливати чай. Так, звісно, що чай не п'ємо ми з тарілок, але нам це потрібно. Подивіться, я налила. І що виходить? Що тарілка в мене вже повна, а в чашці ще залишився чай. Виходить, що все ж таки чашка глибока, а тарілка мілка. Це ми з вами так перевіряємо. Якщо я знову поверну все назад, Моя тарілка вже порожня, а чашка знову повна. Значить, повторюємо разом зі мною. Чашка глибока, тарілка мілка. Молодці. І так ми продовжуємо далі. У мене є дві тарілки. Подивіться. Ці тарілки якого кольору? Так, звісно, одна помаранчева, а друга жовта. Але вони ще відрізняються тим, що одна з них мілка, а друга глибока. Як ви вважаєте, яка з цих тарілок глибока, а яка мілка? Ану, подивіться уважно. Зараз я ось от, якось ось так вас візьму. Видно? Яка глибока? Ви вважаєте, що жовта, а мілка помаранчева. Добре, давайте зараз перевіримо. У мене є так, кастрюля. І в цій кастрюлі я сьогодні зварила м, дуже, м, знаєте що, смачну квасолю. Так, ой, яка ж вона смачна. В яку тарілку я можу її насипати? Ви кажете, в мілку? Так, ми квасолю завжди споживаємо, другі страви споживаємо з мілкої тарілки. Ви ж сказали, що помаранчева мілка. Я насипаю. Дивіться. Ой, яка вона, а як пахне. Ой, і ще одну. Ой, ви знаєте, я вже більше не можу насипати, тому що вона почне, о, вже почала, розсипається. І в мене ще квасоля залишилась. Так, добре. Беру тепер іншу тарілку. Ви сказали, що вона глибока. Теж насипаю квасолю. Ось одна. Рахуйте. Друга. Ой, вже третя. Ой, подивіться, і ще. Подивіться. Ой, я майже все, все, все сиплю та сиплю, все насипаю. Та... Ой, я навіть отак перегорну і отак. Ой, дивіться. О, і все ж таки одна квасолина побігла. Дивіться, аж з горкою. А тут зовсім якось мало-примало. Значить, все вірно ви з'ясували і назвали, що тарілка жовтого кольору яка? Глибока, а тарілка помаранчевого кольору яка? Мілка. Ми з вами продовжуємо далі. Для початку приберемо наших героїв. Хто перший був в гостях? Так, звісно, це був журавель. З якого посуду він споживав?
Так, з тарілки. А тарілка яка? Мілка, вірно. Другим на гостину хто прийшла? Вірно, лисичка. І споживала вона з чого? З глечика, з глечика, який глибокий, вірно, молодці. І тепер подивіться, що в мене є. У мене є ось такий акваріум. І ще один. Бачите? З одного краю в мене, з якого? З лівого. Який за розміром акваріум? В порівнянні з цим маленький, вірно. А цей який в порівнянні з першим? Так, другий в порівнянні з першим великий. Скажіть, а яку форму мають ці акваріуми? Вірно, вони подібні до круга, вони мають круглу форму. А колір, який він, вони мають? Так, вони блакитні, тому що в них налита вода. Так, а хто ж живе в акваріумах? Риби. Так, ще черепашки. Ага, равлики. Ага, ще ви називаєте водорослі. Так. Добре, але вони у мене порожні. І потрібно заселити рибок. У мене є рибки. Ось такі чудові, подивіться. Бачите, скільки у мене рибок? Одним словом, скільки? Багато, вірно. І потрібно в акваріум якийсь у мене з правої сторони поселити рибок, які пливуть в ліву сторону. Називайте мені рибок за кольором, які пливуть в ліву сторону. Я ось так їх складаю, а ви називаєте. Помаранчева? Так, вірно, вліво. Це яка в нас буде? Так, червона пливе? Теж вліво. Жовта? Ні, не вліво. Блакитна? Теж пливе вліво. Вірно. Ось ми і заселили наш акваріум. Скільки рибок в цьому акваріумі? Рахуємо. Один, два, три. Всього три рибки. А в акваріум, який у нас з лівої сторони, у нас залишилась одна єдина рибка. В який бік вона пливе?
Вірно, в правий. Я ось її тут і поставлю. Ось і розселили ми рибок по акваріумам. Так, скажіть мені, будь ласка, в першому акваріумі скільки рибок? Вірно, одна єдина, яка пливе в яку сторону? Так, вправо. А в другому акваріумі скільки рибок? Вірно, три рибки, які пливуть в яку сторону? Вірно, вліву. А скажіть мені тепер, який з цих акваріумів за об'ємом більший, тобто глибокий? Вони ж однакові. Це круглий і це круглий. Так, тут живуть риби і тут живуть риби, але ж з'ясуйте, який з них глибокий, а з який з них мілкий. Я вам підкажу. Це акваріум великий. Значить, в нього налили більше води. І в нього, бачите, скільки рибок може поміститися? А цей акваріум мілкий, тому що в нього і води менше. І лише одна єдина рибка може поміститися. От давайте зараз це перевіримо. Я їх поміняю місцями. І подивіться, чи можуть вони поміститися? Ніяк. Тому що край води у нас, бачите де? Ось тут водичка налита. І я не можу ніяк їх розмістити. Їм дуже незручно, тому що цей акваріум мілкий. А ця рибка може сплавати де завгодно, і пірнати, і вистрибувати отак, махати вам плавничком своїм, тому що цей акваріум глибокий. Тому повертаємо їх всіх назад, незручно їм, всім нашим рибкам у тому акваріумі, нехай вони будуть у більшому, у глибокому. Ось так ми з вами і з'ясували, що цей акваріум мілкий, а цей акваріум глибокий. На цьому наше заняття добігло кінця. І давайте ми пригадаємо, з яким поняттям сьогодні ми ознайомилися. Це поняття глибокий, мілкий. Вірно. Я показую посуд, а ви мені називаєте. Чашка яка? Глибока, а тарілка мілка. Значить, цей посуд який? Глибокий, мілкий. Вірно. Надалі у нас тарілки. Це тарілка, яка Жовта яка? Глибока, а помаранчева мілка. Вірно, це посуд. Глибокий, мілкий. Глечик був який? Глечик глибокий, а тарілка мілка. Вірно, цей посуд мілкий, глибокий. Вірно, молодці. Сподіваюсь, що ви все запам'ятали. А що вам найбільш всього сподобалось сьогодні ще? Так, окрім того, що ми з вами все це робили, вам <laughs> я вже чую, що всі хором кажуть, що сподобалось слухати казку про лисичку та журавля та виконувати завдання, вирішувати, що ж там у них сталося за пригода. Да? Ось у мене ця казочка, ще раз вам її покажу. До речі, ви потім можете її передивитися на нашому YouTube-каналі. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!